Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні у нас залітає до продажу ось така Toyota Prius. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік на двигуні один і вісім. Звісно ж, гібридик. Додатково встановлено газове пальне. Америка, були пошкодження по передній частині автомобіля. Все дуже гарно та якісно відновлено. В Україні має другого власника. Ось такому вона в нас гарненькому білому кольорі, на оригінальних тойотовських дисках, присутня камера заднього огляду. По техніці без нарікань, двигун працює у нас просто бездоганно. По салончику в нас велюровий салончик, все в дуже гарному стані, як ви бачите, дуже збереженому. Також присутні кріплення Isofix. По передній частині в нас безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, система старт-стоп, автоматична коробка передач. Тут у нас відображається камерка заднього огляду, має сто тридцять п'ять тисяч миль. Присутній екорежим, передні підігріви сидінь, додатково встановлено газове пальне, ось тут у нас його гарненько так сховали. Переднє сидіння також в гарному стані. Приїхати і придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, автосалон «AUTOFocus». Працюємо для вас кожного дня.